Горобець та билина. Українська народна казка. Прилетів якось горобець до билини та й просить: "Билино, билино, поколиши мене, горобця, доброго молодця". Билина каже: "Не хочу". Розсердився горобець, полетів до кози. "Іди, козо, билину гризти, бо не хоче билина поколихати горобця, доброго молодця". Каже й коза: "Не хочу". Полетів горобець до вовка. "Йди, вовче, козу їсти, бо коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця". Вовк каже: "Не хочу". Полетів горобець до людей. "Ідіть, люди, вовка бити, бо вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця".